Всім привіт! Ви на каналі HelperZone, і сьогодні я вам постараюсь допомогти з Detroit. Якщо у вас така сама помилка, то я знаю для вас рішення. Отака помилка. Це пов'язано там з відеокартою, що ваша відеокарта там не підтримується якийсь там вулкан. Ну, давайте так, ми сильно в тому розбиратися не будемо. А якщо вам буде цікаво, то ви можете в інтернеті там перекласти, що це таке. Я вам зараз покажу, як швидко це виправити, тому що я дуже багато відео подивився і ні одне відео мені не допомогло. Але скоріше я вам так скажу, що мій спосіб вирішення, його, мабуть, треба буде використовувати кожен раз, коли ви захочете грати в Detroit. Тому що я от зараз, можна сказати, ну, я зараз вам все покажу, щоб ви все зрозуміли. Так, ми нажимаємо на WinX і далі диспетчер пристроїв. Тут відеоадаптер є AMD і Nvidia. Ми Nvidia виключаємо отут. Після того, як ви виключили відеокарту, ви можете спокійно заходити в Detroit. Я би, звісно, показав, як це все працює, але в мене виключається запис екрану, тому я вам не можу цього показати, звісно. Але після того, як ви заходите в Detroit, обов'язково включайте назад відеокарту. І після того можете спокійно грати. Але так, є нюанс, вам придеться кожен раз робити це, тому що я по-іншому не знаю, як це зробити. Мені допомогло тільки це. Якщо у вас є якісь інші варіанти, можете написати в коментарі. Якщо вам допомогло це відео, ставте лайки і по бажанню можете підписатися на цей канал. Дякую за увагу і всього вам найкращого.